All summer and after fall, I'll
Ти колись ловив себе на думці, що тобі цікаво, але ніби соромно? Що ти хочеш спробувати щось нове, але в голові звучить «а раптом це дивно?» Дивись, це Tiffany. Вона не просто секс-лялька, це витвір мистецтва, створений із медичного силікону, який поводиться і виглядає як справжня шкіра. Кожна деталь, від м'якого дотику до ніжного блиску очей, створена, щоб дарувати відчуття живої присутності. І ось Jack. Вони разом уже давно. І ніхто не каже, що це соромно. Бо коли тебе приймають без оцінок, без очікувань, без «треба бути таким», це не сором, це свобода. Tiffany – це не заміна. Це спосіб бути собою, відчути, дослідити і зрозуміти, що твої бажання – це частина тебе, а не привід ховатися. Тож, якщо ти хочеш побачити більше справжніх історій, знайомств без табу і реалістичних моделей, підписуйся на наш YouTube-канал, заходь на сайт sexdolls ua і приєднуйся до нашого телеграм-каналу «Без табу». Там ми говоримо чесно про те, про що інші мовчать. Твоя цікавість – це не сором, це крок до себе.